Ранок вдома триває. Розпочинайте новий день разом з нами. У нашій компанії весняні ранки завжди будуть теплими та сонячними.
Та якщо раптом ви трішечки відволіклись і прогавили щось цікаве, пам'ятайте, всі наші матеріали у будь-який зручний для вас час можна переглянути на наших сторінках у соціальних мережах Facebook, Instagram чи YouTube. Там ви обов'язково знайдете для себе щось цікаве та корисне.
А просто зараз ми розкриємо всі таємниці зміцнення імунітету та поділимося відновлюючим меню для підвищення захисної спроможності організму.
Щодня наша імунна система наполегливо працює, аби зберегти здоров'я організму. Вона виявляє чужорідні клітини, знищує мікроби, виробляє антитіла і припиняє атаку, коли загроза минає. Але не завжди все йде гладко. Іноді захисні сили самі потребують допомоги. Що ж робити, коли імунітет стає слабким і не працює належним чином?
Імунітет можна тренувати, тобто тренувати імунітет як м'яз. Ну і чим регулярніше це робити, то відповідно ми будемо мати стійкіший імунітет. І тим буде рідше хворіти людина.
І навпаки, сама людина може зробити свій імунітет лінивим, і тоді захисні сили не будуть допомагати, каже терапевтка Анастасія Пилипенко. Тренування імунітету базується на трьох китах.
По-перше, 70, а то й більше відсотків імуноклітин, вони зосереджені в кишківнику. І чим буде міцніше слизова оболонка, тим буде менше токсинів, шкідливих мікроорганізмів потрапляти з кишківника в кров.
Якщо важливий орган не в порядку, людина хворіє частіше і довше, тому мікрофлору кишківника варто підтримувати. Насамперед додати у раціон продукти, які містять пробіотики, кефір, сири, йогурти, а також пребіотики, квашену капусту та інші ферментовані продукти або спеціальні харчові добавки.
Друге, вони приймають участь у стимуляції такого утворення імунних клітин, активних імунних клітин, Т-лімфоцити, Б-лімфоцити, і посилюють нашу імунну відповідь. Однак дуже унікальна властивість, що ці бактерії посилюють так імунну відповідь, що уникають надлишкової імунної відповіді вище норми.
Це дуже важливо для людей, які страждають на аутоімунні захворювання, коли захисні сили помилково сприймають свої ж клітини за чужорідні і починають їх атакувати. Це призводить до запалення та пошкодження різних органів і систем. Фундаментом для міцного імунітету є ще одна речовина – монолаурин.
Вона є моноефір лауринової кислоти, тобто це похідне лауринової кислоти, яка міститься в кокосовому олії, в кокосовому маслі. І не дарма вона міститься в грудному молоці. А ми знаємо, що з грудним вигодовуванням мати дає дитині імунітет.
Другий кит, на якому базується тренування імунітету – фізична активність. Корисними будуть прогулянки на свіжому повітрі та їзда на велосипеді. Під час фізичних вправ циркуляція крові пришвидшується, а також клітини імунної системи стають активнішими і знижують вірусне навантаження на організм.
Люди, які мають надлишкову вагу, люди з ожирінням, вони, в принципі, це є факт, мають мінімальний ступінь запалення на клітинному рівні. І це дуже важливо, тому що виявити це запалення, ну, аналізи не покажуть на такому рівні, а воно є. І свою дію воно діє. І якщо на це не звертати увагу, не ліквідувати його, це є передумовою в подальшому розвитку хронічних станів, таких як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. І також це є передумовою ризику онкологічних захворювань.
Третій кит для зміцнення імунної системи – якісний сон. Коли ми спимо, виробляються природні речовини цитокіни. Це хімічні месенджери, які повідомляють імунним клітинам, куди йти і що робити, а також регулюють запалення. Тому при постійному недосипанні відсоток хронічних станів та інфекційних хвороб зростає. Покращити імунітет також допоможе правильне харчування.
Наприклад, взяли гарбузовий крем-суп з додаванням кокосової олії або кокосового масла і куркума. Просто, потужно і корисно. Другий рецепт – це смузі. Тобто ми можемо взяти один стакан тих ягід, які ви підготували, заморозили ще влітку. Чорна смородина, малина, полуниця і так інші. Тобто один стакан, потім пів банана або один стакан шпината, або і то, і то можна, плюс 2 столові ложки насіння чіа і один стакан грецького йогурту. І можна по смаку додати лимонного соку. І ваше смузі готове.
Наповніть свою тарілку корисною їжею. В холодну пору року додатково вживайте вітамін Д, ведіть здоровий спосіб життя і не займайтесь самолікуванням. Це допоможе зміцнити імунітет та покращити самопочуття.